Привет, друзья! У нас сегодня в гостях подопечный Тины Кароль, э, многодетный папа, самый добрый Дарт Вейдер Украины и победитель «Голоса страны две тысячи пятнадцать» Антон Копытин. Привет, Антон!
Всем привет. Дарт Вейдера меня еще никто не называл, даже добрым, но приятно очень.
Э, мы тебя... Ну, после твоего запоминающегося номера, я думаю, что ты еще услышишь о себе это. Э, мы тебя поздравляем с победой. Ты уже осознал, пришел в себя после, после финала «Голоса»?
Спасибо огромное за поздравления. Начинаю потихонечку приходить, начинаю возвращаться к нормальной, хорошей, полноценной жизни. Спасибо всем, кто э, делает ее ярче, красивее и наполняет ее огромными сюрпризами, новыми радостями, новым позитивом. Это, правда, крайне необходимо для меня, для моей семьи. Всем огромное спасибо.
Когда прозвучало имя победителя, Тина Кароль, э, даже встала на колени. Э, как ты себя чувствовал в этот момент и ожидал ли ты, что тренер будет настолько искренне и сильно за тебя переживать и радоваться?
Если это нельзя назвать самым шокирующим моментом, то однозначно причислить к числу самых шокирующих моментов в моей жизни, потому что, ну, действительно, это было, были абсолютно настоящие живые эмоции, не было, было не то, что не было уверенности, была скорее уверенность в обратном, что мы займем почетное второе место, станем серебряными призерами. Поэтому никаких сыгранных эмоций, такого сыграть просто невозможно. Это было все по-настоящему, все невероятно и действительно просто какая-то сказка, какое-то чудо.
К нам пришло много вопросов от, э, телезрителей. Они будут, э, как по-русски, так и українською мовою.
Нема проблем.
Е, на відборі наосліп до тебе розвернулася Тіна і Пономарьов.
Так.
Як гадаєш, е, тобі вдалося перемогти, якби твоїм тренером був Олександр?
А, ви знаєте, я не хочу нічого поганого сказати про Сашу. Ми, він дуже-дуже велика людина, він дуже великий артист, і я дуже поважаю його творчість, але я вважаю, що Тіна надзвичайно сильна людина, і цією силою, цією волею вона просто захоплює всіх, хто є навколо неї. І е, я гадаю, що якби не її наполегливість, то, мабуть, все ж таки я не зміг би перемогти в цьому шоу.
Какой момент на шоу был для тебя самым сложным и почему?
Очень сложных, сложный вопрос, потому что действительно был, было очень много съемочных.
Тебе было сложнее, когда ты пришел на слепые прослушивания или когда уже был так близко к финалу, был так близко к победе?
Наверное, каждый из вот этих моментов, он, он имеет свою сложность, потому что э, очень долгий был съемочный процесс первого съемочного дня, вот этих слепых отборов, и Когда я выходил на сцену, это уже было достаточно глубоко ночью, мы все были уже уставшие, и э, не осталось никаких сил. Когда я начал петь, я понял, что волнение захлестнуло, пересохло горло, и я сказал: какого несчастного я сюда пришел? Зачем я здесь вообще? Я сейчас просто брошу микрофон, развернусь и уйду. Такой позор. Пусть лучше они это не допишут и никогда не покажут в эфире. Но в этот момент повернулась Тина, и мне стало гораздо легче, и я понял, что я увидел ее глаза, они, это, это просто незабываемо, я помню их по сей момент, и э, действительно это вселило веру, надежду, что, наверное, все-таки не зря, раз как бы люди прореагировали, и уже на последних моментах повернулся Саша, что еще больше прибавило сил, я понял, что, ну, наверное, все-таки не случайно я здесь, наверное, не зря.
А было что-то такое накануне, эм, когда ты понял, что вот нужно, что все получится? Ну вот какие-то такие, знаешь, когда с тобой что-то такое необычное происходит, и все вокруг получается. Вот было что-то, какой-то был такой момент, который тебе подсказывал, что вот надо идти?
Об, об, об этом говорили все вокруг меня. Именно какой-то мистики в этом во всем не было, но э, все люди всегда э, ободряли, сказали: да ты должен, ну, типа, все получится, ты, ты однозначно выделяешься из массы, и, и ну, все будет классно.
Мгм.
Я, честно, я меньше всех верил в то, что ну, куда-то смогу пройти. Вплоть до того, что мы там с одной девочкой из, э, из журналистов, мы, она, которая журналила меня, проводила опрос перед кастингом, и мы с ней поспорили. Она говорит: ты обязательно пройдешь батлы и нокауты. Я говорю: да ну, я даже батлы наверняка не пройду. Если даже я пройду слепые, то я не пройду батлы наверняка. Вот, ну, в общем, должен я ей бутылку хорошего вина. Тоже Даша, я э, <laughs> жду с нетерпением, когда она отзовется. Я, я хочу, правда, искренне подарить, отдать, отдать свой долг по пари.
Даша обещанного три года ждут.
Да-да-да, но все равно я, я хочу сделать это как можно быстрее.
Іван Пилипець е, стрибав від щастя, коли ти переміг.
Так.
Як вам вдалося так легко із конкурентів стати друзями? Ще й він став твоїм кумом. Розкажи, який Іван у житті.
А, мабуть, не було ніколи ніякої конкуренції між нами, тому що, ну, з самого початку ми, коли зібралися вперше на, на знайомство з Тіною, знайомство між собою, то а, між нами одразу з'явився якийсь зв'язок між усіма повністю членами команди, тому що, я не знаю, ну, ну, ми розуміли в той момент, що нам колись доведеться стати один проти одного в батлах, нокаутах чи в ефірах. Але ну, не було такого відчуття, що ми маємо зненавидити один одного або там якісь погані слова казати один на одного. Навіть коли нас провокували, намагалися сказати, що та це ж твій суперник, ти маєш що сказати, що та я його там зараз придушу, все одно ми ну, якось тримали в себе в рамках і е, намагалися найкраще розказати один про одного. А стосовно Івана, то найвеселіша людина, яку я зустрічав в своєму житті. Е, він, е, він має дві таких Е, найкращі властивості в своєму характері. Він дуже харизматичний, він дуже веселий. Ну, я, для мене це я, нібито одне ціле. І е, інший бік його, він дуже ліричний, насправді. Про це мало хто, хто знає, але в нього, коли ми знімали перші ефіри, то в нього були дуже, там, трошки були проблеми в родині, захворіла дружина, і він дуже-дуже сильно переймався з цього приводу, і він вже казав: я не можу, я не хочу стрибати, я не хочу радіти, мені хочеться вже додому, трошки, ну, там, обняти свою дружину і, і бути з нею разом, віддавати своє тепло. Тому він, він дуже, дуже класний, він дуже справжній, отакий, який є, і з ним, з ним хочеться спілкуватися, з ним хочеться бути разом.
А хто захотів, щоб він став вашим кумом, дружина чи ти?
А ми, ми, він підійшов до мене і сказав, що хочеш або не хочеш, ти будеш моїм кумом.
Ага.
Або ти мене позвеш, або, або я тебе позву.
Він все вирішив за вас.
Так, так, так.
Зрозуміло. А чи запрошував він тебе з родиною до Закарпаття? І якщо він запропонує, чи пої-, чи, чи поїдете ви?
Вчора, ну, запрошення отримав дуже давно. Вчора ми вже намітили плани з цього приводу, і е, в нас буде власне, власне два концерти два дні поспіль. Перший у Львові, другий в Хусті. І от якраз буде час познайомитися ближче і родинами і провести час.
Ага. Нарешті з'явилася нагода.
Так, так.
А, чи була пісня на голосі, яку ти менш за все хотів виконувати? І що це за пісня?
Так, була така пісня. Е, це була Міка Релакс. Як, як не странно.
Тобі так личить ця пісня, вона так круто про-, вона так круто прозвучала.
Так, я, я, я знаю, я знаю. Я знаю, було дуже для мене несподівана ця пісня, тому що а, на минулому ефірі перед цим на нокаутах я теж співав пісню Міки. Вони дуже схожі по своєму, по своїй суті, по своєму е, жанру, і тому я вважав, що просто це буде, ну, провальна пісня. Але е, завдякуючи Олегу Володимировичу Бондарчуку, який зміг зробити з цієї пісні дуже надзвичайну постанову, коли мені показали вперше цього стула, на якого я мав залізти і сидіти на ньому співати, <laughs> я, чесно кажучи, мене пошатнуло, я казав, що що це? Справді було дуже, дуже страшно, тому що він високий, він е, дуже хиткий, він не, не був, я, я не почувався впевнено на ньому. І, ну і взагалі, я вважав, що то пісня, ну, не моя, але глядачі вирішили інакше.
А в тебе були якісь, е, форс-мажори під час, е, зйомок?
Дуже багато, тому що це стан постійної перевтоми, це стан, коли ти не можеш відпочити, ти не маєш власного часу, тобі треба бути вдень на зйомках, вночі трошки віддати часу хоча б родині, а коли вдома малеча, то, ну, завжди є така вірогідність того, що ти не, не матимеш змогу відіспатися нормально, тому ти, ти постійно, організм знаходиться в стані перевтоми. І от коли після другого ефіру ми прийшли у вівторок на зйомки, то я взагалі не, не розмовляв навіть.
Ми почали знімати нашу репетицію, а мені кажуть, співай, давай оцю пісню. А я кажу, я, я взагалі не можу співати. Мені Тіна каже, мені байдуже, що, що в тебе, бери мікрофона і співай, я тебе жаліти не буду. От що хочеш, роби. І коли вже вони почули, що ну, насправді я просто, ну, просто, просто вже кричу як, як божевільний, то мені дали якісь <laughs> чудодійні, чудодійні ліки, які мене за півгодини підняли на ноги, і я за півгодини вже почав співати потрошки хоча б. Я насправді, ну, Тіна сказала, нікому не кажи, що ти хворий, тому що це одразу провал. Тобто, якщо люди знають, що ти хворий, все, ти програв. Ти повинен бути здоровий. Нічого не знаю, йдеш вперед. І бачите, це, це подіяло, дякуючи їй.
А у суперфіналі ти і твоя наставниця постали у вишиванках. Так. Ви домовлялися про це, чи це сталося випадково? Як ти взагалі ставишся до національного одягу, носиш його у щоденному житті, чи це такий концертний одяг?
Це концертний одяг, на жаль, або на щастя, я не знаю. Я, я не ношу е, вишиванок, мабуть, може просто з того приводу, що я не маю їх в своєму гардеробі, ну, якось не доводилось купувати, е, не мали змоги, мабуть, такої просто.
Ну, може, коли ти поїдеш до Пилипця, він, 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 він тобі може подарує, а може підкаже, як обрати справжню з...
Обов'язково. Пилипець точно подарить, і, і, і тоді, тоді я точно почну. Точно. Точно, точно. І я, я гадаю, що після того я, мабуть, почну вже носити вишиванки, тому що е, мені, мені насправді дуже сподобалось. А що стосовно того, чи було це раптово чи ні, а в нас пісні такі були, що ну, ми просто не мали змоги щось інше одягти. Просто, ну, щось інше просто не приходило до, до, як, до, до нашого зору, щоб ми щось могли інше одягти.
Вітаю тебе з перемогою, це було заслужено та чесно. Дуже сподобалось, що ти в коротких сюжетах за лаш-, за лаштунками розмовляв українською.
Дякую.
І це на відміну від багатьох учасників з україномовних регіонів. Тобі дуже личить. Чи збираєшся збільшити частку повсякденного спілкування саме українською, чи спілкуєтеся ви вдома?
Дякую. А, насправді в нас е, ми живемо в будиночку, і власниця цього будинку, вона е, спілкується українською. Тому е, ми постійно, в нас, мене син постійно плутає, часто каже одне слово українською, інше російською. Тому е, просто, ну, власне, це моя материнська мова, на якій спілкувалися мої батьки, тому я... Але е, мій батько постійно мені казав, що ти маєш бути толерантним. Якщо з тобою людина спілкується українською, ти маєш відповідати українською. Тому якось це в мене в крові, мабуть, така інтуїція. І я дуже вдячний моєму керівнику, з яким ми працювали чотири роки. Вже, на жаль, зараз з нами його немає. Це Любомир Боднарук, який Просто казав нам: хлопці, якщо ви приїжджаєте до Лондона, ви ж не починаєте спілкуватися російською з ними, вони ж не мають вас розуміти і переходити одразу на російську. Тому, будь ласка, ви знаходитесь в Україні, спілкуйтеся українською. Це було ще наприкінці дев'яностих, початку двотисячних, коли ще не було такого дуже гострого питання з цього приводу, але він, він якось нас всіх налаштував, і нас ще на це навчання проходило українською мовою. І я дуже вдячний за те, що е, мав змогу вивчити мову і якось почати е, потрошки думати на українській мові, тому що, по-перше, це, це повинно бути, виходити з розуміння, з твого, з твого сприйняття, і ти маєш починати думати українською, коли ти і на ній спілкуєшся.
Антоне, скажіть, будь ласка, хто зі співаків, українських чи закордонних, вам найбільше імпонує? Яку музику ви слухаєте у побуті і на, на якій музиці виховувались, можливо?
Я взагалі меломан, я не маю яких, якихось певних таких подобань стосовно музики. Так склалося, що останні півроки ми слухали постійно з сином, коли їздили, він мене дуже просив ставити Славу Вакарчука, і ми слухали Океан Ельзи постійно, і для нього він кумір, і, ну, мабуть, найбільше за все <laughs> слухав саме Океан Ельзи. Але я дуже, дуже багато музики постійно слухаю, мені дуже багато друзів присилають свої якісь композиції, те, що вони співають, те, що вони роблять. Взагалі, дуже люблю класичну музику. Я на, на ній ріс, і е, ну, те, це те, мабуть, те, що я бажав би найбільш за все, ну, робити в своєму житті. Але, ну, як вже, як вже складеться, як Бог дасть.
Ну так, від, Мі... від Міки до, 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 до Черемшини.
Так, так. Так.
Тобі все під силу.
Дякую. Дякую.
<laughs> Кто тебе подбирал песни для суперфинала? Тина, Руслан Квинта, либо ты сам? Какую песню ты больше всего хотел спеть на голосе и почему? И почему не спел? Если...
Да. А, а, на самом деле, рождение песен на проекте — это всегда а, некий коллективный процесс.
Мгм.
Мы смотрим, подбираем, есть мнение тренера, есть мнение продюсеров, которые утверждают и говорят, ну, определенно им виднее. И это уже... И после э, вопроса с Микой я сразу сказал, я больше ничего советовать не буду, потому что я понял, я ничего в этом не понимаю. Э, Вы сказали, я был категорически против Мики, она стрельнула, она понравилась людям.
Мгм.
Поэтому я замыкаюсь, закрываю рот и делаю то, что вы скажете. Абсолютно очевидно, что действительно их взгляд, он абсолютно профессиональный, он работает. Относительно песен в прямых эфирах, скорее, наверное, это был выбор Тины и утверждение продюсеров, потому что было несколько моментов на репетициях, когда они советовались, и они решали, и вот в, в этом споре рождалась какая-то истина, и подобрались эти песни. Очень хотел спеть на прямых эфирах известнейший хит который э, наиболее мне нравится, он очень много раз перепет, и более, больше всего мне нравится версия э, Джоша Гробана «You Raise Me Up», есть такая песня. В моем восприятии эта песня а, о тех самых светлых моментах, которые происходят в нашей жизни. Там потрясающий текст о том, что когда...
Ты нам лучше спой куплет. Сможешь?
Да, конечно.
Тогда лучше спой, чем пересказывать.
When I am down, <clears throat> when I am down, and all my soul so weary, when troubles come and my heart burning be, then I am still and wait here in the silence until you come and stay away with me. И суть в чем? В том, что когда мне тяжело, когда мне очень трудно, когда у меня все вокруг разрушилось, приходишь ты, я могу положиться на твое плечо, и ты возносишь меня над всем окружающим, и я чувствую себя абсолютно светло, уверенно, и э, все у меня получается. Вот, вот это, наверное, какая-то песня о моей жизни, потому что среди всего происходящего наступают светлые моменты, которые меня проводят через все неудачи и несчастья, и в конце концов все заканчивается хорошо. Так всегда в нашей жизни.
Ты рассказывал, что вы слушали вместе с детьми Вакарчука. А такой вопрос от телезрителей.
Да.
Хотел бы ты спеть дуэтом с кем-то из участников или из тренеров? Может быть, со Святославом, может быть, с Тиной. Ну, с Тиной ты уже спел?
С Тиной мы спели, и для меня это невероятная, огромнейшая честь, поскольку вообще это, ну, действительно невероятно, когда мы с супругой начинаем говорить о том, что, слушай, я говорю, смотри, вот поднимаешь трубку, звонит Тина.
Да.
Как это? Кто мы? Как? Это же, это же легенда, это кумир, это, это человек, на которого равняются, которому подражают. И ты просто видишь в своем телефоне, что звонит, звонит этот человек. Поэтому это уже само по себе огромнейшая честь и, и ответственность, которая возложена на тебя, потому что ты представляешь ее, ты являешься лицом ее команды, и это уже само по себе просто вводит в состояние глубочайшего трепета. А честь побывать на сцене с любым из тренеров, потому что каждый из них это кумир поколений, кумир э, нации, потому что не было случайных тренеров в этом сезоне, и все, каждый из них заслужил э, в определенный период своей жизни уважение и любовь зрителей, поэтому для меня была честь побыть с кем угодно, и я благодарен каждому, что, каждому из них, потому что каждый из них обязательно подходил, жал руку, говорил добрые слова, напутствия, пожелания. Саша, очень ему отдельное спасибо за то, что он каждый раз подходил и давал вокальные советы, что-то вот подкорректировал по-своему, поэтому тоже огромное спасибо. Слава поддерживал морально постоянно, и когда э, из эфира выбыл э, Андрей Лучанко, то он обнял меня прямо на эфире вот и сказал, что знай, теперь я за тебя. Все, это, это было вообще, это было невероятно, потому что мы чувствовали вот эту поддержку командную. Спасибо им, правда, что невзирая на все, понимаем, что каждый оторвал из них кусочек своей души и, безусловно, был расстроен, что победил не он, потому что это, это командная победа, это не победа кого-то одного. Но при этом при всем они находили в себе смелость, силы и э, такую мужественность отдать свои голоса и отдать свою, свою любовь и трепет вот к своему подопечному, тебе, и проголосовать за тебя. Огромное им спасибо за это.
А чи займався ти вокалом професійно? До того?
Звісно, я маю неокінчену хормейстерську освіту, тому, як будь-який хормейстер, я мав вокальний клас, і мені дуже пощастило з, з викладачами, тому що я мав їх і не одного, а їх було майже три.
Угу.
Вони деколи змінювалися, і я намагався якомога, якомога більше взяти від них, тому що розумів, що все одно мені прийдеться заробляти на життя вокалом і голосом, і тому я дуже вдячний за те, що кожен з них вклав частинку свого таланту, свого, своїх знань і своєї душі в мене.
Що би ти у своєму житті хотів змінити, якби мав таку можливість?
Мабуть, нічого.
Ну, ти дуже щаслива людина, коли так.
Я цілко, цілковито щаслива людина, тому що я маю набагато більше, аніж хтось може про це мріяти. В мене дуже багато друзів, котрі дуже багато років мріють про дитину. Ми маємо трьох. Я маю найкращу дружину в світі, тому що вона зі мною разом проходить всі негаразди. Вона колись сказала мені, коли ми приїхали до Києва, і було дуже скрутно, і ми їхали в машині, і я розумію, що ну, в нас зараз тупік, немає грошей, немає житла, ну, немає нічого. Є, є дуже багато проблем і жодного просвіту далі. І вона каже, знаєш, аніж менше в нас, в нас грошей, тим більше я тебе кохаю. І це просто насправді варто ну, всіх, всіх мільйонів, що є в світі.
Тут питають, чи насправді, чи були б в квартирі, яку вам подарувала Тіна Кароль, чи вона пожартувала, і це все було.
Ніяких жартів. Ми наступного ранку, незважаючи на всю втому, що була в той момент, тому що майже не спали вночі, після проєкту ще було, ми трошки поїхали е, поспілкуватися з продюсерами і трохи відпочивали. А, а вранці о сьомій вже треба було прокинутися і їхати на ефір на сніданок, тому ну, майже не було ніякого сну, так трошки придрімав і знов за кермо і поїхав далі.
Думав, приїду додому, кілька годин відпочину, подзвонила Тіна, сказала, збирайте речі, збирайте дітей, їдемо дивитися квартиру. І, ну, насправді ми не, не пожалкували, що ми це зробили, і що не відмовилися. Ну, і, мабуть, не було б такого бажання відмовитися, тому що, ну, вже як, коли я вперше побачив свого сина в понеділок після ефіру, тому що вночі ми не бачились, а вранці я приїхав після сніданку, то перше, що він спитав, коли зустрів, батько, дай ключі потримати, дай, дай потримати, я хочу побачити. Ось тому, звісно, це ніякий не жарт, це все по-справжньому. В мене вже є фотографії на моїй сторінці в Фейсбуці, де я опублікував наші перші враження від, від докази, так, так, речові докази, щоб ніхто нічого жодного не думав, що це якийсь жарт, що це е, ну, якийсь фейк.
Докази, докази, докази.
Все по-справжньому, все насправді. І дякую Тіні, ми на, на, насправді маємо власне житло тепер завдяки її щедрісті.
Ким ти працював, коли жив у Донецьку?
В Донецьку я був музикантом-фрілансером, як то кажуть. Тобто, ну, я, я не мав жодного постійного місця роботи, я е, мав власний колектив, я е, особисто працював е, по різних місцях. Тобто, ну, це були корпоративи, якісь вечірки, тематичні вечірки. Намагався реалізувати, реалізувати себе як музикант, і мені здається, що ну, досить, досить достойно і досить успішно це робив.
Тут таке запитання, десь хтось почув, що ем, ти якось сказав, е, якщо в тебе не було співочого дару, ти б став пілотом.
Так.
І чому, чому пілотом і що це за дитяча мрія?
А це навіть не мрія, я отримав сертифікат пілота, я е, пройшов навчання. На жаль, не мав змоги налітати години, які потрібні для кваліфікації. Це, це життя, це, знаєте, я кожного разу, я дуже багато останнім часом особливо літаю, і я не можу спати в літаках, тому що, ну, для мене це життя. От я там починаю жити. Ви знаєте, мені здається, що коли ти в небі, ти стаєш ближче до Бога. От це моє власне таке сприйняття. Це окремий, окремий світ. Для мене аромат керосину – це, ну, щось таке, від чого тремтить всередині. І мені дуже хочеться все ж таки колись спробувати налітати години і, і стати власним.
Так, а, а, а двигун у літаку, він не гуркотить, він муркотить, напевно.
Ні-ні-ні, ні, абсолютно. То, то, то співоче щось таке для, для мене, власне.
Е, Антоне, чи є в тебе фан-клуб? Чи будеш ти у Львові коли? І що плануєш робити далі?
Так. На жаль, фан-клубу...
Люблю тебе, ось.
Ой, дякую, теж вас дуже люблю. <laughs> А, на жаль, е, якщо є фан-клуб, то я, власне, про нього нічого не знаю, але буду дуже вдячний, якщо хтось зі мною зв'яжеться і, і з радістю буду якось е, намагатися спілкуватися і робити щось для, для того, щоб цей фан-клуб жив. А у Львові буду двадцять п'ятого червня. Дуже радий буду зустрічі. Якщо мене не підводить моя пам'ять, то двадцять шостого ми будемо в Хусті. Теж запрошую на концерт. Буде Іван Пилипець, буду я і здається, що буде Тетяна Решетняк. Хоча це ще не сто відсотків, не сто відсоткова інформація, але ну, я гадаю, що буде так.
Ну, ви, ви з вас Пилипцем вашому фан-клубу буде достатньо.
<laughs> Дякую.
<laughs> Е, В якому жанрі е, ти плануєш працювати далі?
Дякую.
І коли в тебе е, запис, і взагалі які в тебе плани на майбутнє, ну, після проєкту?
Дуже хочеться залишитися і аби люди не забули, і ну, не задля себе більше, а задля людей. Тому що ну, я вважаю, що Бог дав мені талант, і я, я не маю просто жодного права його якось собі присвоювати. Хочу ділитися, дуже-дуже, дуже хочу дарувати пісні, дуже хочу робити задля людей, щоб люди чули, бачили, вірили. Хочу працювати різножанрово, тому що допоки не можу якось так, ну, з'ясувати, в якому саме жанрі мені краще буде, який жанр буде пасувати мені.
Визначено, да-да, визначити.
Буду намагатися пробувати і як академічний спів, так і щось естрадне, щось рокове. Ну, будемо шукати, не знаю ще точно, але є пропозиція від Тіни, і я обов'язково її, нею скористуюсь. Буду робити все для того, щоб не зникнути нікуди і е, якомога більше дарувати вам пісень.
От ти мені перед ефіром нашим розповів, е, що тобі дуже багато людей написало. У тебе зараз є нагода до них звернутися, до кожного, і подякувати їм.
Так, я дуже вдячний всім людям, хто не залишився байдужими, хто писав, хто голосував, тому що я зараз на вулиці дуже часто зустрічаю людей, вони кажуть, це ви, ми за вас голосували. Я кажу, дуже-дуже дякую і справді, справді низький вклін всім людям, всім, хто е, просто вірив в мене, вірив насправді більше, ніж я, сам в себе. Дякую вам, що ви мені надали таку силу перемогти і повірити насправді, перше за все, в себе. Е, Буду намагатися, щоб ви не пожалкували в свій виб-, за свій вибір, і е, дуже вдячний, що ви приділяєте час мені і насилаєте повідомлення. Я буду намагатися відповісти всім. На сьогодні це зроблено. Сьогодні вночі закінчив відповіді на всі е, привіти, на всі поздоровлення, тому дуже вдячний. Пишіть мені, будь ласка, я, я справді буду намагатися відповісти всім і якось підтримувати відносини з усіма абсолютно. Жодного не має, має значення, хто ви і ну, який чин займаєте, то, то мені байдуже абсолютно. Я, я, я дуже ціню людей, тому, по-перше, головне, щоб ви були людиною, і не забувайте про це. Дуже вас всіх люблю.
Дякую, що ти до нас прийшов. А, сподіваюся, що ми скоро тебе почуємо з новою піснею, яку ти ще ти, ти не захотів нам розкривати секрет ще.
Ні, ні, по- поки що не знаю і, і, і не буду казати, тому що, ну, да.
Ну тоді побачимося ще.
Дякую вам, що запросили, мені було дуже приємно.